Зараз готуємося залити по мені через 3, 2, 1. І на форпості, на форпості, на форпості. Бля, хуйово, дуже хуйово. Вийшли, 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 одразу вийшли. Сейви, сейви під форпост, сейви під форпост, сейви під форпост, сейви під форпост. Добре, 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 добре. Вони виходять, добре. Всі групаємось на В, на В, на В, на В, групаємося на В, групаємося на В, на В, на В, групаємося. Прохилюємо наших лохопешних. Готуємося, зараз наша стяжка буде. Саша, фейк стяжку роби, якщо можеш. Роби фейк стяжку, Саша. Зараз наша стяжка. Через 3, 2, 1. І по мені, по мені, по мені, по мені, залийте по мені, по мені, по мені урона. Добре, добре, розтакались, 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 розтакались. Сиви по нам, сиви по нам. З нас стягнули, сиви, сиви, ще сиві, ще сиві, ще сиві. Добре, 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 граємо, граємо, банки, банки. Добре, всі на НЕ, на НЕ, біжимо на НЕ. На НЕ, на НЕ. В собі вбивайте, в собі вбивайте, пацани, не розслабляємося, на НЕ, на НЕ, в собі вбийте. Вони тікають.
Ходять на НЕ напрямок, на НЕ виходять, згори спускаються.
Ага. Їжа гриф, їжа гриф. Відкати, відкати, пацани, танчики включайте, там все.
Добре.
Готуємося, готуємося, пацани. Широкий фронт, широкий фронт, РЛ відмітив черепком, пацани, готуйтеся. Зараз нас будуть заливати, обережно, обережно.
Не стикатись.
Розтакані. Чекаємо їхнього енгейджа, чекаємо їхнього енгейджа. Готуємося, готуємося, готуємося. Зараз вони будуть заливати, обережно. Розтакані на енці, на енці, обережно. Зараз наш проказ.
Йдуть, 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 йдуть.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Зараз будуть заливати. Обережно, обережно. По танкам заливають, по танкам заливають. Сейви, full defensive, full defensive, добре. І ми під них через 5, 4, 3, 2, 1. Під мене, під мене, похороніть, похороніть, стріт, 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 стріт. Добре, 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 молодці, молодці, молодці. Хорош, хорош, хорош. На СЕ, на СЕ продушуємо, СЕ продушуємо.
Я підлутаю вот.
РЛ, дотикайте, дотикайте РЛ.
Не стикатись.
Все, розтак, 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 лохпешним дорізайте. Нас заливають, нас заливають, defensive, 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 не продати, не продати, не продати. Добре, мене прохилити. І ми в них, в них, в них, на СЕ, на СЕ, прохилити мене. Через 5, 4, 3, далі, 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 5, 4, 3, 2, 1, під мене, під мене, похороніть, похороніть, стріт, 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 добре, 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 кішкуна не лийте, підлутайте, підлутайте.
Друїд в грифоні йде. Ось права рука. А, ні.
Молодці, молодці, поверніться.
Лутайте, лутайте і доганяйте.
Їм пізда, їм пізда, їм пізда, їм пізда, в них РЛ попав.
Да, в них паф РЛ, лутайте, повертайтесь, лутайте, Вортекс де.